Вітаю вас! Дефлімпійський рух залучає до своїх лав все більшу кількість учасників. Серед них є і запорізькі спортсмени, котрі 2013 року гідно піднесли спортивну планку України на міжнародному рівні. Історія дефлімпійського руху розпочалася ще 1924 року, коли до Парижу з'їхалися перші учасники змагань з вадами слуху. То були представники європейських країн. Тоді ж створено й Міжнародний спортивний комітет глухих. Однак чергова зустріч на міжнародному рівні відбулася лише через 25 років. 5 країн боролись за першість, а потім ігри стали традиційними – один раз на 4 роки. Українська збірна вперше дебютувала 1993 року в Софії. Звідти привезла свої перші медалі. З 25 липня по 4 серпня 2013 року Болгарія знову зустрічала дефлімпійців. 22-га дефлімпіада була дуже успішною для українських спортсменів. Посіли почесне друге місце, поступившись лише Росії. 88 медалей, 21 з яких золота, 30 срібних та 37 бронзових. Приємно, що вагомий вклад у командну перемогу внесли і запоріжці. Цього разу область представляли 4 спортсмени. Заслужені майстри спорту України, волейболісти Олександр Білоблоцький та Юлія Топчієва, а також багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів України, баскетболістка Ольга Кальченко і мелітопольська спортсменка з боулінгу Олена Болтовніна. 2 золоті медалі, срібло та четверте командне місце. Це результат, котрий радує. Дефлімпіада була захоплюючою, з гострою боротьбою. Перемога дісталась, звісно, найсильнішим. У кожного з них свій шлях у великий спорт. Олександр Білоблоцький – неоднократний призер чемпіонатів Європи, світу. Впевнений старт спортсмен взяв на початку 90-х. Перші кроки робив у Київській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті для слабочуючих. У складі збірної команди Запорізької області не раз відстоював честь регіону на чемпіонатах України з класичного та пляжного волейболу. Багаторазовий чемпіон спартакіади Міністерства металургійної промисловості, член штатної збірної команди України з волейболу. Гордість Запорізького краю.
Олена Болтовніна в інваспорті всього 3 роки. Проте завдяки наполегливості, спортивному азарту, сильній волі вона досягає своєї мети. Цього року вперше українська команда з боулінгу брала участь в дефлімпійських змаганнях. І хоча зайняла четверте місце, це прекрасний показник серйозної підготовки, в тому числі й Олени. Спортивна напруга позаду. Зараз у дефлімпійців час відпочинку та осмислення перемог. Запорізькі спортивні очільники теж у роздумах. Де не допрацювали, що необхідно для нових спортивних досягнень. Адже хоча й виділено з обласного бюджету на розвиток інвалідного спорту у 2013 році майже 1,5 мільйона гривень, цього замало. Ще є над чим працювати.
Ми розглядаємо питання створення ще 5 таких центрів у містах обласного значення і в районах області, які будуть сприяти, по-перше, моніторинг і знайдення таких спортсменів, які можуть показати свій результат. Також для спортсменів і для всіх людей з проблемами зі здоров'я буде можливість на місцях саме реалізувати свої здібності і показати свої досягнення. Одним із перспектив, які також ми розглядаємо, це затвердження положення і всієї необхідної документації для виплати стипендій губернатора для спортсменів-інвалідів, які мають певні результати, приймаючи участь в змаганнях. І також ми розглядаємо питання відкрити в спеціалізованій школі-інтернаті «Джерело» відділ для спортсменів і дітей з вадами слуху по дзюдо.
Люди з вадами слуху особливі. Не кожного допускають у своє коло, каже начальник обласного центру «Інваспорт» Андрій Барабанов. Це й ускладнює роботу з такою категорією людей. Знайти тренера, котрий працював би зі спортсменами, не так просто. Потрібна чуйність, уважливість у стосунках, а ще велике терпіння і, звичайно, професіоналізм. Не всім притаманні такі якості. Втім, багато що залежить і від самої людини. Якщо є бажання проявити себе, обов'язково розкриється її хист. І як приклад, досягнення спортсменів-дефлімпійців у Болгарії.
Для волейболістки Юлії Топчієвої це треті Дефлімпійські ігри. Спортсменка досвідчена, проте кожного разу готується до змагань, як вперше. Каже, перемогу важче втримати, аніж завоювати. Відтоді, як українці виграли золото, нікому його не віддають. У великий спорт вона прийшла не новачком. Ще навчаючись у Феодосійській спеціальній загальноосвітній школі для слабочуючих дітей, захопилась волейболом. Згодом, втративши до нього інтерес, віддала перевагу легкій атлетиці, настільному тенісу, плаванню. Мала добрі результати, котрі підтвердила на спартакіаді «Повір у себе» в Артеці. Юлія була єдиною спортсменкою, котра відразу завоювала 8 нагород. І знову запрошення грати. Та дівчина мала на меті отримати освіту бухгалтера-економіста й усі зусилля скерувала на навчання. Однак спорт переміг. Завдяки інваспорту спробувала себе в баскетболі. У складі збірної команди Запорізької області була срібним призером чемпіонатів України 1997-2000 років. Була багаторазовою призеркою чемпіонатів України. Досвід Топчієвої помітили в Києві. Тренер української збірної команди відразу побачив у Юлії перспективну спортсменку. Його пропозиція була вирішальною. З того часу розпочалась її спортивна волейбольна кар'єра. Вже через рік Юлія в складі штатної збірної команди України з волейболу. 2005-й зоряний як для української збірної, так і для самої спортсменки. Перемога в Австралії стала поштовхом, котрий дав дівчатам впевненість у своїх силах, віру в те, що попри вади в здоров'ї багато що можуть. Вони такі, як всі. А потім перемога на чемпіонатах Європи в Бельгії та світу в Аргентині. 2009-й знову знаменний золотом на 21-х Дефлімпійських іграх в Китаї. 2011-й – чемпіони Європи. 2012-го – європейське золото. Останній чемпіонат для Юлії, як для капітана команди, був важким. Напередодні травмувалась і не могла грати повноцінно. Вийшла на поле вже в кінці гри, чим засмутила суперниць. 2013 рік для спортсменок дуже напружений. Ігри в аматорській вищій лізі серед здорових, Кубок Києва, чемпіонат України і постійні тренувальні збори. Алушта, Євпаторія, Чернівці. На відпочинок 3-4 дні і знову до справ.
Дівчата, каже Юля, дуже втомлюються, проте знають, до чого прагнуть. Для Юлі це подвійне навантаження, адже як капітан команди має думати про все.
Для меня большая важная суть, чтобы команда была всегда была единым целым, и всегда была дружная. Для меня это большая задача.
Добрі стосунки у команди з тренерами. Вважають, що їм пощастило. Це ті люди, завдяки кому дівчат знають у всьому світі, хто дбає про них щодня.
Действительно, вот такие профессиональные, хорошие тренера. Не только в тренировочном, но и в организационном деле, в условиях, чтобы нас обеспечить во всех. Они требуют от всего, чтобы мы действительно чувствовали себя обеспечены и не чувствовали себя такими обиженными.
І все ж, буваючи на міжнародних турнірах, волейболістки мають змогу порівнювати, як вшановують переможців земляки.
Когда мы были в Тайване, были на Европе, на мире, все, там наши местные организаторы, не местные областные губернаторы или мэры, они своих ребят проводы делают, их встречают. Когда там ребята занимают какие-то места, они телеграмму высылают, поздравляют их ребят. В местных областях что-то помогают своим спортсменам местными стипендиями, получают там очень хорошие там подарки.
Проте для Юлії Топчієвої найдорожче тепло та турбота від рідних. І тому, коли випадає нагода приїхати додому до Запоріжжя, з радістю бавиться зі своєю маленькою племінницею, ділиться пережитим з батьками та сім'єю брата. Залюбки відвідує дорогі її серцю місця.
Закончила школу на отлично, закончила институт тоже на отлично, с красным дипломом. И показать свои результаты в спорте. Для меня это тоже было неожиданно, потому что она в детстве немножко слабенькая была. Когда она уезжает на соревнования, я всегда, ну, волнуюсь, переживаю. Но, к сожалению, по телевизору очень мало рассказывают о наших результатах инвалидов по слуху. Всегда слежу по интернету или получаю смс от нее. И всегда счастлива, когда она возвращается победой.
Для нее это не только, как говорится, работа, это ее жизнь. Она никогда никому не отказывает. Вот. Очень хорошая дома хозяйка, вот. Очень прекрасно готовит.
Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Спортивні досягнення наших земляків свідчать про те, що вони справжні спортивні бійці. А щоб їхні зірки на спортивному Олімпі ставали ще яскравішими, варто би приділяти їм більше уваги і розуміння, як з боку влади, так і самих громадян. А на сьогодні все. Хай щастить. До побачення.